З нами на зв'язок вийшов Ігор Мосійчук, політик, журналіст, колишній заступник командира добровольчого загону «Айдар». Вітання, пане Ігоре.
Азов.
Перепрошую, та Азов. Дійсно, це назва. До речі, за Азов одразу запитаю вас, а згодом поговоримо про Байдена. Фейсбук досі банить за згадування ось цього батальйону. Та як на вашу думку, чи ось якось під час візиту Байдена можна було це обговорити чи вирішити? Адже, ну, можливо, це не на такому високому рівні, але все-таки багато хто застраждають просто за згадку, за пам'ять про тих людей, які постраждали чи загинули в Азові.
Ви знаєте, при всіх моментах Фейсбука, до якого також маю якби багато запитань, да, я ніколи не був забанений за згадку Азова, який я згадую, хоч і не належу вже до військового підрозділу довгий час, але який я регулярно згадую, підтримую і тому подібне. Хоча чув, що така проблема є, я думаю, це не проблема пов'язана з Джо Байденом, а все-таки більше з компанією «Мета». І скажу так, багато вилучається, просто вилучаються профілі, притом великі профілі, там, де сотні тисяч підписників, наприклад, блогер Сергій Наумович, відомий український блогер. Щось не сподобалось і взяли, видалили блог. Мене в самого були заблокували сторінку в Фейсбуці. Дякуючи добрим людям, мені вдалося її відновити, ну, але, власне, така проблема мала місце, і її треба вирішувати. Я думаю, що цим має займатися міністерство нашого одного, я називаю самих успішних міністрів і чи не єдиного повністю успішного міністра цього уряду, пана Федорова.
Угу. Пане Ігоре, то давайте поговоримо про дійсно головну тему сьогоднішнього дня і в Україні, і в світі – візит Джо Байдена до України. Чи ви очікували особисто на такий крок, що президент Байден ризикне своїм життям, можна сказати, здоров'ям, приїде в охоплену війною країну, в якій немає американських військ?
Дивіться, я отримував інформацію, що візит Джо Байдена відбудеться ще вчора. Я, чесно кажучи, не сильно в це вірив. Сьогодні зранку, з самого ранку, мене розбудив телефонний дзвінок одного товариша, одного, будемо казати, релігійного діяча, будемо так казати, який сказав мені, що Джо Байден в Києві. Я, звичайно, не побіг там зразу писати, там дочекався більш-менш там, коли вже хвиля, да, пішла інформаційна, щоб не підставляти ні людей, нікого. Скажу так, для нас це величезний позитив, для нас це величезний посил. Це посил для наших європейських партнерів. Да? І скажу, з точки зору самого факту візиту я дуже задоволений. Да? Я там вчора давав інтерв'ю одному колегі вашому, і ми проговорювали, що б я вважав міжнародної дипломатичної перемоги, да, там, от, найближчим часом. Ну, я думаю, що сьогоднішній візит – це один з кроків, ну, до такої перемоги. Звичайно, українці очікували більше від самих результатів візиту. Очікували почути про дальнобійну зброю, про те, що ми отримаємо 300 плюс ракети, да, і зможемо утримувати там ворога. Да, там. Ми цього не почули. Я скажу так, можливо, про це не варто говорити зараз, яка не на часі, да? От, краще справ, ніж говорити. Можливо, все-таки Америка десь в чомусь боїться. Ну, це також має місце, і ми це знаємо, да, там, що не наші військові обіцяли, політики, військово-політичне керівництво дали слово, що не буде західна зброя використовуватись для нанесення ударів по території Російської Федерації. Ну, це факт. Для нас він, можливо, неприємний, але ми повинні зважати на партнерів, да, які нам дають цю зброю. Другий аспект, політичний, який я дійсно хотів би почути від Джо Байдена і не почув, і це для мене розчарування з візиту, це факт того, що не озвучена мета і бачення нашої перемоги в цій війні.
Я дуже хотів би почути від президента Джо Байдена, а його слова були тим посилом, до якого приєдналися б лідери країн вільного світу інші, да? Якби він сказав, кордони 91-го року, включно з Кримом, без ніяких червоних ліній, як дехто з його адміністрації, да, каже, і вступ до НАТО.
Угу.
Оце для мене максимальна дипломатична перемога. Я розумію, що наше військово-політичне керівництво це також чудово розуміє, цього прагне. Можливо, для цього потрібен час. Але я хотів би, щоб країни вільного світу чули нас, українців, що цей час нам дається великими жертвами, великою кров'ю. І ну, дійсно на це зважати. І тут величезну роль мають відіграти не тільки наші дипломати, а мільйони українців, які, а це порядка десь від 10 до 15 мільйонів, які з різних причин до війни чи під час війни опинились за кордоном. Я маю на увазі нашу трудову міграцію, да, наших українців, я маю на увазі біженців наших. Це не тільки акції. Доносьте в розмовах з іноземцями цю позицію. Доносьте і пояснюйте. Я тиждень тому відвідав Австрію, Німеччину, Польщу і мав дуже багато зустрічей. Я багато мав зустрічей з колегами-журналістами, але в тому числі і з громадянами і політиками впливовими в цих країнах європейських. І я говорив про це, що ми, українська нація, воююча українська нація і держава, хочемо почути, що ми союзники, що у нас спільна мета, що нам не просто по-партнерськи допомагають як попутники, а ми дійсно союзники. І от окреслював ці речі. Хтось мене чув, хтось підтримував, хтось вагався. І я вам скажу, чому я кажу, спілкуйтесь з іноземцями, з простими людьми. Тому що прості люди, виборці на Заході, в країнах вільного світу мають величезний вплив на своїх політиків. І якби політику президента Польщі не підтримували поляки, такої би політики ми не бачили б з боку Дуди по підтримки України. Якби в Італії не переважали настрої серед рядових італійців по підтримці України, ми ніколи б не бачили цієї підтримки від італійського уряду. Ви подивіться, другий уряд, абсолютно протилежний уряд до того, який був. А підтримка України повністю збереглась. Більше того, прем'єр-міністр Італії Мелоні, яка завтра буде тут у нас в Києві, да, вона, власне, передвиборчу кампанію будувала частково навіть на підтримці українців в Італії, але зрозуміло, що для кожного українця в Італії підтримка України дуже важлива. Я там спілкуюся з рядом волонтерів, в мене там друзі живуть. І розумію, наскільки важливо оце спілкування українців з іноземцями. Це впливає на політику цих країн. От в Німеччині, наприклад, зміна вектора. По суті, зовнішньополітичний вектор Німеччини до 24 лютого був більш проросійським, а не проукраїнським. Але все змінилося. І коли всі кажуть, змінилося після агресивної політики, так, але змінилося в настроях самих німців. Я абсолютно інакшу бачу Німеччину зараз, ніж ту, яку я відвідував до початку широкомасштабної агресії. Тому народну дипломатію ніхто не відміняв. Що стосується Джо Байдена, то ще один дуже його візиту сьогоднішнього знакового до нас в Київ, тут ще один дуже важливий момент, на який хотів би звернути увагу. Самі росіяни визнали, і американці згодом це підтвердили, що вони попередили росіян, що ні-ні, ніяких обстрілів, ніяких польотів, ніяких цих. І та тривога, яка була пов'язана в зв'язку з підйомом літака в Білорусі, це швидше було перестрахування. Тобто ми побачили слабкість Росії перед вільним світом. Вони з кожного ефіра кричать, який їм Байден ворог, що це він веде війну, ну і так далі, і так далі, і так далі. А коли Байден приїхав практично на лінію фронту, їх попередили но-но, і вони побоялись навіть пискнути. І в мене питання, нехай Путін в Донецьк приїде.
Та, ну це риторичне запитання. Пане Ігоре, ще хочемо обговорити іншу тему. У нас ще є 7 хвилин стосовно корупції в Україні. Бачимо, попри те, що корупція у нас, ми всі розуміємо, що є, але Байден не відмовляє нам в цій підтримці і допомозі, але президент Зеленський неодноразово заявляв про те, що корупції в Україні немає, тому що всі корупціонери повиїжджали з України. А в іншій заяві він заявив про те, що корупції немає, тому що її знищила війна. Чи можете ви погодитися з нашим президентом стосовно того, що в нас все так гарно і гладко?
Ви знаєте, я ніколи не поділяв політичних поглядів «Слуги народу», да, і президента Зеленського, але зараз не політика, да? Зараз війна. І я підтримую президента як верховного головнокомандуючого однозначно. У нас війна на два фронти. У нас, на жаль, є, крім зовнішнього фронту з країною-агресором, внутрішній фронт. Тому що під час війни корупції, розкраданням і всім на світі можуть займатися виключно мародери. Їх так називають в часі війни – мародери, не інакше. І коли президент каже, що в нас нема корупції на міжнародному форумі, а наші партнери знають, що є, вказують на неї, і служби, які підпорядковані президенту, з нею борються, десь ефективно, десь неефективно, десь спортивна рибалка, коли піймали, відпустили, але це відбувається. І всі люди це бачать. Ну, люди ж бачили диван радника міністра оборони, з якого витягли 40 мільйонів. Бачили. Люди бачили кошти, які вилучили там. Люди бачили затримання НАБУ заступника міністра, да, регіональної політики, Мінрегіонбуду. Люди бачили затримання на митницях. Люди все це бачать. Більше того, люди зараз кажуть так, живуть зараз, мають гроші і можливість військові, і ми їм дякуємо, і слава Богу, що їм платять, і чиновники. Тільки з якого дива чиновники? От. І коли навіть, от я відхилюсь там на секунду, коли навіть кажуть про урізання виплат військовим, я кажу, а якого хрена, я вибачаюсь, не урізали премії і все інше народним депутатам, та взагалі чиновникам, не в одних же народних депутатах справа, у нас величезна армія чиновників. От урізали б їм, військовим не урізали, ось і економія. А плюс до того дивляться військові, бачать цей диван з баблом, да, і думають, нам урізають зарплату, а якесь чмо, радник міністра, наколядувало 40 мільйонів.
або генератори цей продавав замміністра, да? Або там на митниці всі ці історії, або вологі бажання цієї дами, написані на папірці, вони нічого не значать для кримінального процесу, да, і їх не мали б навіть показувати. Але вони значать для людей. Людина хоче заробити мільярд шуби, поїхати відпочивати в Лондон, займаючи державну посаду в часі війни. І, звичайно, в людей ото таке. Плюс до того, друзі, я от останні дні займаюся проблемою воєнкомів. Я подивився ці всі відео, да, які грають на руку Кремля, які там всі ці історії з тернополянином, якого на четвертий <clears throat> день після прибуття на фронт вбили, якого не готували абсолютно, навіть не вчили стріляти. Я зацікавився корупційною складовою, да, цього всього, цих всіх речей. От я вам скажу, на слуху було нещодавно трагедія, багато загиблих в 116-й Полтавській бригаді тероборони. Це моя рідна область, я сам з Лубен на Полтавщині. Звичайно, мені болить. Я запросив у колег депутатів, друзів депутатів місцевих дані по допомозі, яка була виділена з місцевих бюджетів на цю територіальну бригаду, да, тероборони. Я вам скажу, 480 мільйонів обласний бюджет, 150 мільйонів бюджет міста Полтава, 170 мільйонів бюджет міста Кременчука, ну і місцеві районні поменше, да, там містечка, міста, там, ну, до мільярда. А хлопці їхали на фронт за свої кошти, плитоноски купували, каски купували і так далі. Більше того, ну я там деяким хлопцям ми допомагаємо, там, до речі, з Полісся, з Волині, мій товариш Григорій Ляхович, у нього там виробництво мацика поліського, і вони роблять такий набір «Вермікс», сухий пайок для військових саме на передову. Ну от ми його закупляємо, туди відправляємо, люди донатять. А в мене питання, а мільярди? Ну от реально, ну я б за мільярд створив би натівську бригаду, вишколив би. У них вишкіл один був, по 5 набоїв вистрілили на полігоні, їх кинули на фронт, вдумайтесь. То це ж не Залужний винен, і навіть не Зеленський, і не Кабмін, і не корупціонери з Кабміна. Це винні люди, які на місцях воєнній адміністрації, в керівництві цієї бригади.
Мені кажуть, от в людей не було чим грітись, пам'ятаємо холода, да, які були от навіть 2 тижні тому. А у них забито буржуйками, дуйками різними склади в цій бригаді. Підприємці допомагали. Навіщо їх тоді на складі тримають? Інші приклади, от за тих же воєнкомів. Я звернувся до людей, кажу, люди, пишіть, хто має факт, і тільки називайте прізвища свої і цих воєнкомів, або вимагали хабара, або придбали елітну нерухомість, автомобілі і так далі. Уже цим зацікавився Комітет нацбезпеки і оборони наш, парламентський. Вже буде по цьому питанню засідання. Я їм кажу, хлопці, а ви ж візьміть іще. Хто з цих воєнкомів з 24 лютого минулого року, сидячи в тилу, виїжджав за кордон? І чи відкривались там рахунки за кордоном, чи придбавалась нерухомість на себе, на дружини і так далі. Тому що вони відповідають за забезпечення тероборони, забезпечення військових, які мобілізують. І це крадеться. Це основний дохід цих корупціонерів. Те, що вони продають білі білети, да, там, це ж теж не таємниця. Але це так, знаєте, приємний бонус для корупціонера. Основне – це розкрадання от того, що виділяється з бюджетів на забезпечення військових.
Пане Ігоре, то коротко, як побороти це?
І тому я вважаю, що президент
Воєнними методами чи як?
мав сказати на конференції наступним чином. У нас, на жаль, є корупція. Ми постсовєтська країна, яка пережила ще й олігархію і переживає олігархію. Але ми з нею боремося. І ось оцей, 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 оцей факт. І люди все зрозуміли. А так люди не зрозуміли вислова президента на Мюнхенській конференції. Я думаю, він хотів як краще, щоб іноземці не знали цього нашого внутрішнього сміття. Але давайте скажемо чесно, вони знають. НАБУ співпрацює з усіма нашими західними партнерами. І через нього всі партнери все бачать. Тому приховувати це сенсу немає. Треба говорити правду. Вони є, ми їх викорінюємо, ми знищуємо цих мародерів, корупціонерів і так далі.
Дякуємо вам, пане Ігоре. Отож, Ігор Мосійчук, політик, журналіст, колишній заступник командира добровольчого батальйону «Азов», народний депутат України 8-го скликання, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую. Дякую.
На все добре, тримаємося.
Ну, все добре.